Так, що в нас? Наступне відео Ельґато. Що зробить Трамп з Україною? Ну, давайте послухаємо.
Ну що ж, Трамп виграв вибори. Якби я писав сценарій для фільму «Катастрофи», там би обов'язково були рядки, що в найтемніші, найважчі часи ще й Північна Корея вела свої війська, а США очолив поплічник Путіна.
Так.
І це тепер реальність. Треба тільки пам'ятати, що жоден голлівудський фільм «Катастрофа» не закінчується катастрофою. Це тільки фон у вигляді глобального невідворотного явища, яке не залежить від волі головних героїв, але від них залежить, як вони пройдуть свій шлях і як переможуть ці обставини. Що ж, важкий рік увінчався ще й поганими новинами, але це привід для того, аби лише зовсім недовго посумувати, що легше, на жаль, не стало, і йти далі. Тим більше, що Україна не просто чекала, а успішно готувалася до приходу Трампа. І про це ми сьогодні ще поговоримо.
Готувалась? А яким чином готувалась? Мені цікаво, що всі засоби масової інформації пизділи на Трампа? Це так підготовка йшла? Ні, я не знаю реально нікого з українських засобів масової інформації, які б хоч щось позитивне про Трампа казали. Єдине, ще, що Мосійчук кликала Іларіонова до себе на ефір, о, і він розповідав о, там про Трампа позитивні якісь речі, які він робив для України. Також Людмила Немиря з каналу Укрлайф гукала Трампа. Ой, Трампа, Іларіонова, щоб він про Трампа розповідав. А так, я більше нічого не можу, ну, не знаю, щоб хтось щось сказав. Зате зараз, зате зараз ми будемо слухати, як всі оці фанати демократів, я не знаю, за гроші фанати чи не за гроші, але будуть, що, перевзуватись, вже почали. Вже почали. І далі буде.
Але спочатку, власне, про американські вибори. Демократи, схоже, записую я це в день після ночі виборів, програли геть по всім позиціям. І Сенат, і Палату представників, ну і, звичайно, овальний кабінет. Я довго був проти того, щоб Байден виходив із гонки, але після дебатів із Трампом, ну, це стало просто необхідністю. Тільки тому, що самі демократи перестали вірити в дідуся. А якщо вже демократи зневірилися в Байдені, то як переконувати голосувати за нього ще й інших? Тим більше треба було прибивати медійну хвилю з героїчним недобитим Трампом. І плюс, звичайно, всі радо розносили російські безумні фейки про деменцію Джо. До речі, ви помітили, як у шановних безумних експертів Байден перестав
Я не знаю. Ну, я такі фейки навіть не чув і не розносив.
бути маразматиком? Причому рівно в той момент, як вийшов з гонки.
Та очевидная деменция Байдена, которая была видна, она сейчас
Блять.
Полковник.
Ушла в тень.
Деменція Байдена ушла кудись просто в тінь. Відразу ментальне здоров'я покращилось. Відразу кудись подівалися оці уявні друзі президента. Ну, розгадка цієї загадки для повних ідіотів. Російська пропагандистська машина перестала фальсифікувати ролики, створюючи враження поїхавшого Байдена. Бо Джо просто вийшов з гри. А шановні безумні експерти, які за обидві щоки уплітали продукти життєдіяльності російсько-трампійських ботів, тепер щиро дивуються, а що, що ж це сталося таке? Які це чудо таблетки прийняв Байден, що йому так раптово захорошело в один
Та ні, його просто вже всім похуй на нього. Коротше, блядь, давай до суті, а не розповідай, що всі там російське ПСО розносили, там, що Байден там з повітрям вітається. Ну, він же ж, він же ж знявся з гонки. Навіщо це обговорювати?
день? Але,
Ну, я не розносив, якщо що. Не потрібно казати, а, ти розносив, то тобі неприємно це слухати. Я не розносив.
як ми можемо судити уже по факту, Байден фатально помилився, коли
У мене, блядь, є реальні причини, за що я можу пред'явити Байдену, а не за, блядь, якісь вітання, блядь, з повітрям. Купа причин, блядь, за які можна пред'явити Байдену і сказати, що я не хочу, щоб він був наступним президентом, і я не хочу, щоб його е, віце-президентка е, стала наступним президентом. Вибачте, блядь. Поїли. Смачно було.
закликав голосувати за Камалу і фактично обрав її своїм наступником. Вона не була яскравим віце і не змогла стати президентом. Ні, дивлячись на її ралі, я не можу сказати, що вона була прям поганим кандидатом, але виявилось, аби здолати трампізм, потрібно було чогось набагато більшого. А найгірше, тепер обидві партії ще будуть боятися висувати і підтримувати жінок на президента. Ні Хіларі не виграла, ні Камала. Ну, давайте віднині просто не будемо ризикувати, знайдемо якогось діда постарше і
Може, блядь, потрібно обирати не за... Чомусь демократи постійно, блядь, ті, хто за демократів, постійно розповідають, розділяють людей на жінок, чоловіків, розділяють по кольору шкіри, ще якось там розділяють. А може просто по е, компетентності, по досвіду, можливо, їм е, не, не сподобалась її програма, а, тому що, Ельґато, ти, скоріш за все, дивишся з призми, через призму того, як буде для України краще. А народ, громадяни США, ви обирають в першу, в першу чергу, як для них буде краще.
побіліше, так воно, знаєте, надійніше буде. Як там, до речі, Джиммі Картер ще живий? Діставайте з помиральної ями. На мою думку, найголовнішими причинами поразки демократів і тріумфу, відповідно, республіканців були три причини.
Так.
Навіть чотири. Перше, у республіканців нарешті з'явилися важковаговики селебриті, які їх підтримали. До цього весь бомонд,
Та їх в них, в них повно їх було. Там Бейонсі, Емінеми, ну, може, ще там, я не знаю.
майже всі голлівудські зірки, найвідоміші співаки підтримували демократів.
Багато хто.
І от, нарешті, трампістів підтримав не лише там одинокий поїхавший шиз-нацист Кенні Вест і давно прокуривши усі мізки Snoop Dogg, але сам Ілон Маск, який довго брехав, що він вне політики,
Ну. І Халк Хоган, і Халк Хогана, не забуваємо Халка Хогана, недооцінюйте його.
не підтримує респів, при цьому вів шалену агітаційну кампанію трампізму. Але дурачки, звичайно, вірили, що от він такий, знаєте, геній над сутичкою. Просто говорить приємні
Блін, всі дурачки, один ти розумний.
для нас трампістів речі. І, до речі, як тільки Ілон підтримав Трампа, синій електоральний тренд Камали зламався повністю. А потім ще й божевільний параноїк Кеннеді знявся на підтримку Фредовича, і там уже понеслось. Всі шизи згуртувалися навколо свого шиза-вождя. Про Маска треба буде окреме відео записати, бо він уже офіційно став олігархом з контролем, по-перше, великих медіа, по-друге, великого бізнесу, а по-третє, ще й великої політики. Ще й засіяв перед виборами округ гречкою. Ну, просто один в один, як в Україні. Сумну посмішку мене тепер викликають в скукареки трампістів, які кричать, що не можна допомагати Україні, бо в неї корупція і олігархи.
Угу.
Але сама республіканська партія при цьому стрімкими темпами перетворюється в партію регіонів. Техас ніхто не поставить на колени. Ну, спасибо жителям Канзаса за президента піда. Другим фактором стала економіка.
Засуджую такі слова.
І хоча по всім показникам Байден успішно справився з постковідною кризою, але, ну, одне діло
Не розумію, чому українці проти Трампа. Бо наслухались, блядь, отаких. Один ось, потім ще купа інших, які е, тільки вміли пиздіть. Ну, то просто з однобоко пиздіть. І все. Який Трамп хуйовий, а от демократи класні. А тепер, коли Трамп переміг, вони починають вже казати, що не так уж і погано, що вже ну, там є свої плюси, і згадують про те, що він колись передав джавеліни, і згадують про те, що він скасував ембарго, яке ввели демократи на поставку Україні летальної зброї, і про санкції з е, Північного потоку згадують, і про депортацію дипломатів. Е, Скоро про, почнуть ще згадають про вагнерівців в Сирії. А, ну, скоро будуть згадувати.
діло показники на папері, а зовсім інше, як це все на собі відчуває виборець. А тут виходить Трамп і обіцяє покращення вашого життя вже сьогодні. І ми плавно перетікаємо до наступного третього фактору перемоги республіканців, а саме шалений, оголтілий, дикий, необузданий популізм. Тут і лозунги, що завтра все стане добре в економіці, і що при ньому, і що Трамп вижене геть всіх
Блять, а назви, будь ласка, політика, особливо кандидата в президенти, бо ти ж, мабуть, цитуєш передвиборчу кампанію, як я зрозумів. Назви кандидата в президенти не популіста, блядь. Не популіста. Ти згадай, ти згадай, що наш президент розповідав, коли був кандидатом в президенти. Задача кандидата в президенти – виграти вибори. Задача кандидата в президенти – зібрати біля себе якомога більше людей, які будуть його підтримувати. Задача кандидата в президенти – перемогти на виборах. Все просто. І використовується так, популізм, як би вам там не хотілося, але популізм – це робоча страта. Вона працює. Вона працює. Поборемо корупцію, закінчимо війну. Що там ще? Будемо всіх саджати. Працює. Працює популізм.
і мігрантів одним махом, що автоматично суперечить, звичайно, його першому пункту, бо хто буде піднімати економіку, але кому треба оце складувати два плюс два? Це непідйомна задача, потрібні легкі рішення і пошвидше. От завтра введемо шістдесят відсотків мито на імпорт і зарегулюємо ринок, але товариш при цьому, звичайно, Камала. Комуністка при цьому, звичайно, Гарріс. З іншого боку, а хіба ми вправі вимагати таких складних умозаключень від Джо в трейлері? Ні, не вправі, я серйозно. Якщо шановні експерти з десятьма дипломами розповідають, що Байден в маразмі, то яке ми маємо право вимагати щось кращого від Джо в трейлері? Пф, навпаки, впору дивуватися, чому Трамп не приймає з відривом в десять відсотків, в двадцять відсотків. Адже він пропонує такі прості, швидкі рішення. Пообіцяв от завершити війну ще до офіційного складання присяги за двадцять чотири години. Ну, вперед. Чудові новини, народ. Завтра зранку все, закінчуємо. Ну і четвертий,
Ну, по-перше, Ельґато, по-перше, так? Ну, ти от, от, ну, от, блядь, як мала дитина вставляє оці приколи, які Трамп пообіцяв зупинити війну за двадцять чотири години.
не менш вперед. Чудові
Ну, по-перше, ще підрахунок голосів не завершений. Ось дивись.
Що тобі покажу. Наприклад, Каліфорнію порахували п'ятдесят дев'ять відсотків. О, Юта сімдесят один. Ну і так далі. Ну, і що, ще ж вибори, підрахунок голосів. Він де-факто виграв, а де-юре він ще не, ну, не виграв вибори. Не переміг. Так само, і якщо пі-, підрахують всі голоси, він же ж не стане в той же день президентом, правильно?
Новини, народ. Завтра зранку все, закінчуємо. Ну і четвертий, не менш важливий фактор я додав, замість того, щоб скористатися швидким, стрімким уходом республіканців в ультраправу далечінь та
Д-, до інавгурації нічого не, не зможе зробити. Я не знаю, чи зможе, чи не зможе, але він на дебатах казав, що він зробить до того, як війде в нього, коротше, отримає повноваження президента, це двадцятого січня буде дві тисячі двадцять п'ятого року. Він казав, що до цього він буде, чи закінчить війну, чи, ну, щось в такому плані він сказав. Завершить війну, чи буде на шляху до завершення війни. Ну, побачимо, побачимо. А ти говорив всі ці факти. Так я і казав. А мені казали, що це співпадіння, за що там при демократах в нас віджали Крим і розв'язали війну на Донбасі. Потім при Трампі конфлікт тільки зменшувався. Потім при демократах знов почалась повномасштабна війна. А мені кажуть, це співпадіння. А я кажу, а якого хуя, якщо це співпадіння, Обама тоді підписував ембарго на пос-, на поставку Україні летального озброєння, тобто заборону на поставку Україні летального озброєння, а Трамп прийшов і зняв його.
самим захоплювати центр, демократи навіть не спробували отоваритися на тепер уже вільних електоральних хлібах. Ну, трампісти то ясно, що вони страшенно бояться жінок і що чорношкірі трансгендери жахнуть їх в гендерно-нейтральних туалетах. У трампістів і путіністів на двох одні й ті ж самі страхи, це зрозуміло.
Засуджую, якщо що.
Але от демократи тільки додають вогнику риторикою свого крайнього крила і шукають, де б ще які квоти ввести. Таке собі. Постає питання, а що ж тоді робити, якщо Трамп і республіканці обрублять нам допомогу? Як я й казав раніше, Україна не чекала, а готувалася до такого варіанту. Один тільки німецький збройний гігант Rheinmetall будує в Україні чотири сучасних заводи. Один уже навіть готовий. Другий, третій заводи виробництва пороху і боєприпасів.
О.
Четвертий – систем П В О. Все надзвичайно важливо саме для нас саме зараз. Турецький завод компанії «Байкар», відомої своїми літальними апаратами, будується в Україні і готовий на вісімдесят відсотків. В двадцять п'ятому вже відкриття. Україна і Чехія спільно вироблятимуть в Україні патрони і гвинтівки. Французько-німецький збройний концерн ка ен де ес офіційно оголосив про створення дочірнього підприємства в Україні.
Будуть кліпати сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди і деталі для бронетехніки. Британська бі ей System планує виготовляти в Україні артилерійські системи. Канадська «Рошель», не путати з українським «Рошеном», теж підготувала солоденьке і відкриває в Україні завод по виготовленню бронеавтомобілів, і
Ну все, що тоді переживали? Рошель біля Рошену побудують.
працювати на ньому будуть навіть українські мігранти з Канади.
Ладно, тупий жарт.
Офіс у Києві відкрила американська компанія Palantir, яка займається розробкою та підтримкою програмного забезпечення для військових.
Хтось завод Байкар бачив, я ніт. Я не бачив. Ну, я і не цей. О, не скажу, що я об'їздив всю Київську область, але, можливо, якщо, може, він засекречений.
Кінець кінцем ми самі відкриваємо заводи власними силами. Українська бронетехніка збільшить виробництво артилерійських снарядів шляхом будівництва нового заводу. А є ще спільні підприємства, які відкриваються за кордоном. Наприклад, Литва і українська компанія підписали меморандум щодо співпраці у будівництві заводу з виробництва вибухових речовин нового покоління в Литві. Очікується, що будівельні роботи розпочнуться у двадцять п'ятому році.
Угу.
Заводи ростуть як гриби після дощу. Будують уже не тільки чисто військові, а дотичні до цієї справи заводи. На Тернопільщині завод по виготовленню залізобетону.
Ну все, скоро перемога.
Але і західні партнери активно нарощують м'язи, відкривають нові підприємства і розширюють уже існуючі виробничі лінії. Навіть якщо США самоусунуться, залишається Європа. І Європа набагато краще розуміє, для чого їй підтримка України, бо війна у них на порозі. І ми вже зафрахтували десятки договорів на військову підтримку на роки з західними країнами. Маємо рішення про використання прибутків з заморожених російських активів, а це мільярди і мільярди євро, доларів, коротше, валюти. Тож вся російська вата дарма відкорковує шампанське, святкуючи перемогу Трампа. Росіяни забули, що були розбиті Україною навесні двадцять другого року без жодної підтримки США. Російська армія була розмотана українською один на один. Але з тих пір ми більше не одні і наодинці не залишимось. А нам треба братися за Трампа. Що б він там не розказував, що б він там собі не планував раніше, нам своє робить.
О,
Хапать за грудки, виносить мозок, залазить без мила, щодня насідати з усіх сторін, показувати графіки, які шалені прибутки отримує американська економіка від виробництва озброєння. Це об'єктивні економічні фактори, проти яких навіть самим безумним, самим угашеним трампістам немає чого заперечити, бо це реальність в цифрах.
відбій тривоги в Києві.
Плюс не треба забувати про найголовніший козир – дурість самого Путіна, яка нас ніколи не підводила. Воно просто не зможе втриматися, аби не набрехати кілька разів прямо в очі Трампу, аби не розвести і не кинути, не нахамити і своїми власними руками не напхати цілу охапку палиць в свої ж колеса. Він ще не раз і не два знайде спосіб розчесати давно набухшу вавку в своїй голові, влаштувавши якусь абсолютну дурість, після якої навіть ті, хто найбільше того не хотів, почнуть, значить, бігать, кричать, а розказувати, що а давайте вже щось робити. Ми завжди недооцінювали ступінь ідіотизму і безумства Путіна, а всі його проблеми
Да, Путін вже поздоровив, наскільки мені відомо.
Саме через його власну дурість. Тож, якщо ми вже опинилися посеред того сценарію, про який я говорив на початку відео, навколо нас страш... бушує страшенна буря. Але ми рухаємось правильним шляхом. І обов'язково дійдемо.
Ні, він про Путіна зараз.
Згадайте, нам говорили, що які патріоти, про що ви там говорите, не буде ніяких патріотів. І от вони у нас. Так само було і з танками, і з хаймарсами, з ракетами далі, з усім. І так само буде з трампістом. От що Україна дійсно, і з цим ніхто не посперечається, вміє робити найкраще на державному рівні, то це виносити мозок своїм партнерам і дожимати.
Ну, бачите.
Так що, русачки, видихайте. Трампістів теж дожмем.
Засуджую такі слова.
До речі, уже ж дожимали один раз.
М, Ну, ось так, бачите, вже починається, що... Ну, а що робить? Що робить? Правильно, демократам не залишається нічого, ну, фанатам демократів не залишається нічого робити, як прийняти той факт, що нам далі жити з Трампом. От і все. А переобування, перевзування ми ще будемо бачити багато і багато і багато. А я буду вам казати. У мене список є.